Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав.
Христос воскрес, дорога молоде! Кожен із нас потребує доброї поживи для того, щоб наші тіла росли, розвивалися. Але попри це, водночас ми потребуємо і поживи, щоб наші душі могли ставати більш дорослими, могли ставати, можна сказати, більшими, глибшими. Свята Церква, як наша правдива мати, дбає про таку поживу для нас, даючи нам поживу від нашого Батька, Небесного Отця. І тою поживою є Його Слово. Сьогодні ми маємо можливість почути Слово Боже з Євангелія від Івана, 4 глава. Коли ж Господь дізнався, що зачули фарисеї, начебто Ісус більше збирає і хрестить учнів, аніж Йоанн, а не хрестив же Ісус сам, лише його учні, то полишив він Юдею і подався знову до Галилеї. А треба було йому переходити Самарією. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці. Було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися в мене, жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий і хто той, що каже тобі: „Дай мені напитися“, то попросила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкіля б у тебе вода жива?»
Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю і сам пив з неї, а й сини його, ще й товар його?» А Ісус їй у відповідь: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги та й не ходила сюди черпати». «Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого та й повертайся сюди». Озвалася жінка та й каже йому: «Нема в мене чоловіка». «Добре єси мовила, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох бо мала єси чоловіків. Та й той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду мовила єси». А жінка й каже до нього: «Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба». Ісус до неї: «Повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятись Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому. Від юдеїв бо й спасіння. Та надійде час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді. А таких поклонників і шукає собі Отець. Бог – Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі і правді поклонятися». Жінка й каже до нього: «Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос. А прийде, то все і звістить нам». А Ісус їй: «То я, що говорю з тобою». Тоді надійшли його учні і дивувалися, що розмовляє він з жінкою. Не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш із нею. Жінка ж покинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: «Ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи, бува, не Христос він?» І вийшли з міста і подалися до нього. А учні тим часом заходилися просити його, кажучи: «Їж лишень учителю». Він же їм: «Їстиму я їжу, незнану вам». Учні тоді заговорили один до одного: «Може, хтось йому приніс їсти?»
Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Чи ви ж не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я вам кажу, підведіть очі ваші та й погляньте на ниви. Вони вже для жнив доспіли. Вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем укупі раділи. Правильна й приказка до цього: один сіє, а жне хтось інакший. Послав же і я вас те жати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні ж самаряни з того міста увірували в нього з-за слів жінки, яка посвідчила: «Сказав мені все, що я робила». Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він і лишився на 2 дні там. Та й багато більше увірували з-за його слова. Жінці ж вони сказали: «Віруємо не з-за самого твого оповідання, самі бо чули й знаємо, що направду він світу Спаситель». Дорогі возлюблені в Христі, і направду ця прекрасна, хоча трохи довга історія, є надзвичайно важлива і для нас тепер. Скажете ви, що може нам розповісти молодим історія одної жінки, котра вже, очевидно, не на початку дороги свого життя, мавши вже стільки чоловіків, очевидно, має вже і більше років. Що ця вже, скажімо так, досвідчена життям жінка може сказати для молодих людей? Дорогі браті і сестри в Христі, насправді ця жінка знаходиться якраз на початку свого життя, на початку свого правдивого життя. Подібно до нас з вами, котрі починаємо свою життєву дорогу. І цей початок є дуже важливий. І ви то знаєте, переживаючи вже за те, яку виберете дорогу, як її почнете. Маємо піклуватися про те, щоб ті наші перші кроки були тверді і правильні. Бо залежить від того, який напрямок виберемо тепер, багато чого, в чому залежить наше майбутнє життя. Не секрет, що джерело, тобто початок, є дуже важливе, бо без доброго джерела не буде правдивого і щасливого завершення.
Дорога молоде, що ж нам може показати приклад цієї жінки-самарянки? Що мудрого ця історія може нам подарувати для вибору, для початку нашої життєвої дороги? Найперше, бачимо, що сама розмова жінки-самарянки з Ісусом Христом була можлива завдяки одній речі, яка має назву правда, щирість і відкритість. Жінка не мала достойного життя, але то вміла визнати перед Господом. Ми не можемо здобути щастя в своєму житті, якщо джерелом того щастя мала би стати річ, протилежна правді, щирості і відкритості. Не піддаваймося самообману, думаючи, що за допомогою обману, лицемірства, за допомогою інтриг чи будь-яких інших брехливих речей ми можемо збудувати собі щастя в сім'ї, щастя і гарну кар'єру. Ми зможемо собі збудувати радісне і безтурботне життя. Це ілюзія. Подібно до самарянки, стараємося полюбити у своєму житті правду, навіть якщо вона є досить гіркою. Полюбивши правду, зможемо відчути, де є початок правдивої дороги. Починаючи своє молоде життя, починаючи свою таку свідому життєву дорогу, ми вже маємо певний багаж, даний нам батьками нашими, подібно до тої криниці, біля якої самарянка зустрічає Ісуса Христа. Криницю, біля криниці, яку дав їм їхній батько, прабатько Яків. Ми теж дістаємо від наших батьків, через них дістаємо життя, дістаємо виховання. Вони нас вирощують, виховують, дають нам освіту. Через них ми дістаємо певні риси свого характеру. Через них, можна сказати, через їхні гени певною мірою ми дістаємо якісь певні таланти. Але що з цим робити? Каже Христос, що цього недостатньо, адже вода із цієї криниці, біля якої зустрічаються з самарянкою, вона кінчається. Вона допомагає нам лише в певній мірі.
Дуже важливо зрозуміти, для чого нам той дар, який ми вже отримали. І сьогоднішня історія якраз підкреслює цю річ. Ця криниця і зустріч біля цієї криниці самарянки з Ісусом Христом є для того, щоб самарянка зустріла Ісуса Христа, котрий просить від неї води. Наші дари, які ми отримуємо, призначені для того, щоб послужити комусь, щоб послужити іншим. І це робить наше життя по правді живим. Сьогодні в Євангелії говориться про живу воду. А жива вода, дорога молоде, то та вода, котра тече. Вода, яка стоїть, називається болотом. І в болоті життя помале пропадає. Для того, щоб вода нашого життя була живою по правді, вона мусить текти. І Христос сьогодні це підкреслює. Бо тече то, що витікає. А коли воно витікає, потребує, щоб знову наповнювалося. Дари, які отримуємо, потребують того, щоб ми ними вміли ділитися. А коли будемо вміти ділитися, будемо здобувати від Бога як дар все нові й нові дари. Лише такий спосіб зробить нашого життя правдиве життя. Тому не біймося втрачати чогось для служби інших. Бо коли втратимо щось для служби іншим, здобудемо у Бога.
О Пасха велия и священнейшая Христе, о мудросте и Слове Божий и сило, подавай нам и сие Тебе причащатися во невечернім дні Царствія Твоєго.